Продовжуємо випуск новин новинами регіону. Перший етап програми «Молодіжний працівник» завершився. Держслужбовці і представники громадських організацій Дніпропетровщини чотири дні гостювали в Полтаві. Там їх вчили працювати з молоддю по-європейськи. Хто з учасників тренінгу поїде до Києва на наступний етап, скоро стане відомо. Про це розповів заступник директора Департаменту фізичної культури і спорту, сім'ї та молоді Дніпропетровської облдержадміністрації Владислав Яцук. В програмі три етапи – базовий, спеціалізований і найвищий, так званий тренінг для тренерів. Базовий вже завершився. Групи держслужбовців і громадських працівників відвідали різні міста України, щоб пройти чотириденний курс. Три чиновники і чотири громадські діячі Дніпропетровщини разом з колегами з Миколаївської, Херсонської та Полтавської областей побували в Полтаві.
По-перше, це унікальна можливість більш якісно підготувати людей, підготувати державних службовців до роботи з молоддю в молодіжній сфері, до співпраці з молодіжними організаціями, неурядовими організаціями. Тобто основна мета полягає в об'єднанні спільних зусиль, тобто щоб ми рухалися, могли рухатись в одному напрямку. Завдання програми: формування у слухачів теоретичних навичок і практичних щодо ефективної реалізації молодіжної країни в державі і в регіонах в цілому, підвищення кваліфікації молодіжних працівників, працівників, які в першу чергу працюють з молоддю в управліннях в цьому напрямку.
Учасники програми отримують практичні знання в роботі з молодіжними організаціями, підвищують кваліфікацію, проходять тренерську підготовку. Після завершення курсу кожен учасник отримає сертифікат. Сенс в тому, що вже найближчим часом якомога більше держслужбовців, які працюють у молодіжній сфері, пройшли такий курс, пояснив Владислав Яцук.